Що за погода, а? Алоха! На зв'язку S.E.T. Продовжуємо проходити квести на Затоні. І минулого разу був квест Султана. До речі, посилання з'явиться десь ось тут. І тепер настала черга заскочити на Шевченко.
Ех, добре тепер тут усе ж. Затишно так, по-людськи. І де борода стільки пропадав?
Кажуть, із Дегтярьовим у Прип'яті. Вони ж із ним старі знайомі, ще відтоді, як Дьоготь у зону вперше прийшов.
Ого! І чого вернувся?
Та звідки мені знати? <laughs> За болотом скучив.
Хе-хе-хе. А ось і, власне, сам Борода.
Мене звуть Борода. Я на цій посудині вже рік як капітан. Але ж колись був головним на Скадовську, тоді він ще так називався. Ех, сім років минуло, а пам'ятаю, як учора. Пізніше тобі цю історію розповім до кінця, бо у мене зараз хлопці пляшками почнуть кидатись. Скадовськ, бо ми всі втратили, а згадувати про це люблять не всі.
Отож, як так сталося, що все ж таки султан подвинув бороду? Можу допомогти?
Потрібна допомога з чимось.
Можливо. Ти, сталкере, як звик питання вирішувати? Сходу стріляєш чи спочатку думаєш?
Думаю, але недовго.
Чудово. Тоді є робота. Султанівські бандити днями моїх хлопців на болотах прийняли. Підготувалися капітально. З усієї групи повернувся лише Вітя Гундос.
З усіх боків зарядили. Чекали, суки.
Я б сам пішов, тільки на мені весь Шевченко. А діло серйозне. Лише кулями не вирішити. Так що, візьмешся моїх сталкерів визволити?
Така, як саме цей втік?
Як Гундосу вдалося втекти?
Не вдалося. Його спеціально відпустили мені привіт передати. І під ноги стріляли, щоб швидше біг. Гундос так перелякався, що ми з нього слова витягнути не могли. Довелося чаркою підбадьорити. А тепер він не просихає. Ну і трендить усяке. Я повз вуха пропускаю. Як до тями прийде, самому соромно буде.
За баром трендіти, ага. А з бандосами розібратися, ого!
Ти згадував султана. Хто це?
Місцевий авторитет і хитрий сучий син. Він у мене сім років тому Скадовськ віджав. Нахапав собі звідкись круту спорягу і став Скадовськ султанськом. Пішла бандитська вольниця. Я на це дивитися не зміг. Пішов у Прип'ять до Дегтярьова.
Даремно. Думав, на болото не повернуся, а он додому потягнуло. Повернувся таки. Може, скоро і Скадовську його старе ім'я повернеться.
Можливо, можливо. А бачите як? Він сам пішов, бо не зміг бачити цей безлад. Ну добре.
Добре. Зроблю все можливе.
Радий чути. Бандити тримають групу Гундоса у своєму таборі. Відправляйся туди. Але зважай, ці безпредельщики будуть напоготові. Знають, що я своїх не кину. І, сталкере, працюй акуратно. Врятуй групу, з купонами не ображу. Даю слово.
Отже, хлопців тримають в колгоспі купувати. І тут є декілька варіантів проходження.
Гнути паси! У нас гості! Що вільний, за корішами приперся? Сподіваюся, не з пустими кишенями до худрука заскочив. Ну, пострибай, подзенькай монетами.
Що ще худрук цього разу придумав?
Яка нахер різниця?
Ти диви, яка падлюка.
Не Ля, який гордий! Ну нічого, худрук скаже і не таке зробиш.
Шуме, кому ти там вже стелиш? Давай, запрошую відвідувача.
Типу, ласкаво просимо.
А, отак би й одразу.
Що ще худрук цього разу придумав?
Хіра собі. Артисти пруть один за одним. Навіть вмовляти не треба.
Хм. А ти взагалі хто?
Ти хто такий?
Я худрук. Але ліпше це знати до того, як ти тут намалювався.
Що тут взагалі відбувається?
Держак, як там базарять? Ліпше один раз позирити, ніж сто разів послухати. Але я скажу, що ліпше б ти не йшов зирити, бо доведеться й брати участь. Головні ролі вже роздані, але я підшукаю тобі що-небудь.
Я від бороди.
Я від бороди. Його людей шукаю.
Ага. Людині бороди я точно підшукаю місце на сцені. Раз він особисто не прискакав. Щас наберу його. Чуєш? Я для тебе перформанс готував. Трьох очкодавів нарядив, а тут четвертий нарисувався. Тоді стартанем без тебе? Чи забашляєш за зрив постановки? Суму вислав.
Я б заплатив. Але де гарантії, що ти їх відпустиш?
А що, мого чесного слова мало?
Я хочу вирішити справу миром. За цим і сталкера до тебе послав. Поговорити. Хочеш грошей? Відпусти моїх людей, і я заплачу.
Ой, помехи, щось журчить. Здається, борода сцить мені у вуха. Раз борода без бабок, тоді ти башляй за коришів. Або все-таки доведеться брати участь у виставі. Я обрисую правила.
Ха-ха-ха-ха. Ну, тут є три варіанти. Е, я вам озвучу із них усі, а покажу лише один. Тому що, дивіться, бери гроші, сім тисяч. сім тисяч йому віддавати. Дам підсказку, борода вам не поверне скільки грошей. Це гірше за все. Напасти, можете одразу напасти, але ж є невеликий шанс, що зачеплять тих хлопців. Тому давайте погоджуємося на його виставу.
Добре. Припустимо, я згоден. У чому суть вистави?
Та просто пошмаляти по яблуках. Братва, прошу до партеру. Вистава починається.
О, що, я думаю, ви здогадалися, що треба стріляти у яблука над цими бідолагами.
Швидко в'їхав у правила. Продовжуй. П'ять, чотири, три, два, один.
Тільки дивіться ж, їх не вбийте.
Час вийшов. Браво! Браво! Поаплодуйте собі за виступ. Ай, соромляться.
О, жесть.
Та чого ж?
Дякую, сталкер. На Шевченко зайди, там борода купонів не пожалкує.
І тепер, про всяк випадок, дочекаємося, коли хлопці втечуть, щоб їх не зачепило. От. І... Та нічого тут вистави ставити.
Мля, тут пацанчика вбило!
Ось так. До речі, якщо ви виберете варіант постріляти по яблуках, то вам навіть дадуть досягнення у стімі. І ще тут можна ось прочитати деяку записку. Вітаю, худруку! Є прохання. Організуй спектакль одній людині, і у тебе там завтра четверо сталкерів пробігатимуть неподалік. З вантажем, спорягою, зброєю. Томляться бідні. Прийми, підготуй і надішли квиток бороді. Про моє прохання нікому, це між нами. Прохання для худрука від невідомого. Ммм, хто ж це такий невідомий? Повертаємося до бороди. А, з приводу твого завдання.
Борода. Я стосовно завдання.
О, про вовка промовка. Мої тільки що віддзвонилися. Дякую, що всіх врятував. Звичайно, купонами життя не виміряєш, але вдячність висловити можна. Ось. А це добавка за голови бандитів. Зайвою не буде.
А де моя добавка горілочки?
Вгамуйся.
Борода, за такої нагоди й проставитися треба.
Не перед тобою ж, ти в полоні й хвилини не був.
Якби не я, ніхто би не взнав про полон.
За це ти вже своє відпив, май совість.
Май совість.
Без совість. Наче прояснилося, але все ж таки дещо хмарно, так? <laughs> Ой, а наразі це все. Дякую всім за увагу. З вас лайк, підписка. А я з вами прощаюся до наступного разу. Бувайте!